Купив землю свою в 21-му році і не можу обробляти. От там знаходиться в кукурузі, там, там і там. І агрохолдинг, фірма «Рать» вириває мої межі і заїжджає своїми тракторами, вже от буде третій рік, і хазяйнує. Я плачу податки, а вони обробляють, збирають врожай. Віктора Шумського фірма «Рать». І кажу, захватили, отже будуть збирати врожай знов.
Чоловік розказує, що 10 років збирав копійку до копійки, аби купити землю і своїми руками обробляти її. Показує документи на ділянки, розповідає, що навіть пропонував знаному аграрію Віктору Шумському помінятися ділянками.
Пробував і помінятися, щоб вони мою, щоб не об'їжджали поля, дайте мені збоку. Ні, і все. Були погрози, і кажу, їздив я разів зо 20 вже. Бачу, нічого не можна зробити. І міліцію на поле викликав. Заїжджають і сіють, молотять, і все на тому. Так само, як прийшов до людини в хату, вигнав людей в хату, чи вигнав, чи то вже застрелив людей в хату, і поселився в хаті, і кричить, що то моя хата. Яке він має право на моїй землі хазяйнувати? Це моя приватна власність.
Як відреагувала поліція, почуєте за мить. А от староста села каже, що комісія з Боратинської сільради навіть встановила межі ділянок пана Сергія.
Я разом з цим фермером, Сільчуком Сергієм, також з представником землевпорядної організації, ми виїжджали на місце, забивали кілки, виносили межі в натурі.
Ми зимою їздили з землемірами, відміряли землі, межі. І після того часу, по весні, йому приїхали ті землі, задіскували, закультивірували. І так по цей день він не може своєї землі добитися, забрати і забрати свій урожай.
Фермер каже, що правоохоронці на все, так би мовити, закрили очі.
Начальство говорить, чую по телефоні, ви кого нагинаєте? Чую, там слідчі такі, він каже, той директор трошки неправомірні дії робить, отжимає в людині землю, рейдерством займається. А вони кажуть, так то Шумський.
Ми хотіли висвітлити позицію самого Віктора Шумського, але, схоже, знаний аграрій, окрім зверхньої та хамовитої репліки, не знайшов, що сказати.
А що ви мені потрібні? Сраверс не Avers.
Дії потужного агропідприємства дрібний фермер сприймає так.
Вони такі самі дії вчиняють, як на сьогоднішній день вчиняє Росія, залазить на чужу територію.
Людина викупила пай, людина хоче щось робити. Ну, шановні радь, ну не вам же ж одним землю обробляти. Є людина, яка теж хоче заробляти, а не бігти в державу з простягнутою рукою. Людина хоче чисто працювати. Я думаю, бізнес треба розвивати. І я думаю, ну, моя особиста думка, так, що майбутнє України не за такими великими агрохолдингами і, скажімо, великими сільгоспвиробниками, а саме за фермерами, що нам потрібно, у нас є своя земля практично в кожного мешканця України. Якби це було як в Польщі, що кожен обробляє свою землю, повірте мені, було б набагато простіше.
Можливо, у відомого аграрія Шумського своя думка.
А що ви мені потрібні?
А нам стало цікаво почути з цього приводу ще й думку правоохоронців. Ми надіслали запит у райуправління поліції, куди раніше із заявою звертався фермер Сергій Сінчук. Очікуємо відповідь. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук із Боратинської громади для новин на часі. Цей новесенький кросовер, який виблискує під вікнами кабінету ківерцівського голови, лише торік зійшов з конвеєра. Аби купити таку автівку, треба викласти понад 1 мільйон гривень. Машину придбали 2 місяці тому в автосалоні. І тепер вона служить для комфорту ківерцівського голови. А от хто власник, здивуєтесь.
Ми бачили, що ви приїхали на новенькому позашляховику.
Це не позашляховик, куплений не за бюджетні гроші нашої громади.
Це ваша машина?
Ні, це не моя особиста, це Ківерцівської первинки, так, ну, лікарні.
Невже у медиків у громаді всі настільки здорові, що немає куди їздити цією машиною, окрім того, як надати таку собі швидку допомогу голові?
Згідно розпорядження, на даний момент її використовую, тому що моє службове авто в ремонті.
Чи цей автомобіль зараз не на потреби медицини в Ківерцівської громади?
Ну, якщо в Ківерцівській громаді купили два автомобіля, і їм на даний момент він поки ну, не в такій великій потребі, поки є в голови машина службова поломана, я їжджу цією, ну, тільки мою поремонтують, заберуть назад.
Тобто зараз немає такої потреби в автомобілях, виходить, якщо вам медики віддали цей новенький автомобіль їздити користуватися?
Дивіться, на даний момент вони справляються.
А тепер найцікавіше, за чиї кошти куплений кросовер. Олександр Ковальчук почав пітніти, витиратись і сходу запевняти, що з бюджету громади він не виділив ні копійки на цю машину. Мовляв, то медики купували, а він ніби як ні при чому.
Лікарня багато своїх автомобілів на початку війни віддала, ну, вилучили через військкомат, вилучили дастери на війну.
Написали звернення на офіційне на обласну раду. Обласна рада виділила гроші в сумі 1,5 мільйона гривень і купили за ці гроші два автомобіля на первинку. Все. Одною зараз їжджу я згідно розпорядження. Це жодної копійки з бюджету громади.
Це жодної копійки з бюджету громади.
Схоже, голова Ківерців неабияк забрехався. Достатньо подивитись у договір між ківерцівською первинкою та автосалоном. Чітко написано, що ціна договору понад 2 мільйони гривень. З них, увага, 1,5 мільйони коштів саме місцевого бюджету Ківерців. Бо і справді, куди іще подіти бюджетні гроші під час війни? І 512 тисяч власних коштів первинки. Директор медзакладу підтвердив, що кошти надійшли від Ківерцівської міської ради і просив їх у міськради. Коли міська рада виділяла ці гроші, це були гроші спеціально на автомобілі?
Да, це були цільові кошти. Я знаю, що мені кошти надійшли на казначейський рахунок на проведення цієї тендерної процедури.
До слова, автівки закупили взагалі без аукціону. Як розповів очільник Центру первинної меддопомоги, він достеменно не знає, чому голові громади тепер знадобився їхній новенький кросовер.
Вони мій засновник, вони нам не дали клопотання, щоб на даний момент в зв'язку передати на використання розпорядженням, на розпорядження, що просимо передати використання. Раз засновник вирішив, що в них є потреба для використання на даний момент цього автомобіля, можливо, інші якісь нагальні потреби. Я й передав.
А вони просили саме цей автомобіль, так?
Так.
Навіщо медики купували саме такий позашляховик, як чуємо, збираються возити вакцини по віддалених селах.
Виїзд лікаря на виклик, або ми ж їздимо, ми і за вакцинами їздимо, і розвозимо ті вакцини. На мене сама дальня амбулаторія майже 80 чи 90 кілометрів від центру, тож мережа геть розкинута.
Мовляв, поки не задощило, потреба не така гостра, тому машина возить Олександра Ковальчука. Чи побачать у селах після осінніх дощів новенький кросовер, хто зна, можливо, виявиться, що голові він важливіший. До слова, як і стадіон за 145 мільйонів. Олена Лищук для новин на часі.
Про пригоди за кермом ківерцівського міського голови Олександра Ковальчука чимало може розповісти реєстр судових рішень. Це п'яне водіння, розбита дача Луган і адмінпротоколи за кермування без водійського посвідчення загалом. Ба більше, суд першої інстанції навіть постановив позбавити водійських прав на 5 років. Проте в апеляції це було скасовано. Обійшлися штрафом 40 тисяч.
Як виходить з ухвали суду, позбавляти, схоже, не було чого.
Суд першої інстанції не вправі був застосовувати до нього стягнення у виді позбавлення права керування транспортним засобом, оскільки в нього відсутнє посвідчення водія, оскільки він ніколи його не отримував, а отже, не набував права керування транспортним засобом.
І ось біля міськради припаркована та сама вже скандальна автівка «Рено Колеос». Активіст Сергій Рижков у присутності поліції допитується, чи має Олександр Ковальчук водійське посвідчення, оскільки в рішенні апеляційного суду чорним по білому пише «ніколи його не отримував». Міський голова, почувши запитання, спочатку ніяковіє, червоніє, довго мовчить, а тоді береться за телефон.
Оскільки він ніколи його не отримував.
Ну, це адвокат займався, я знаю. Я не був на суду.
Ну, ні, запит від вас він писав.
Дивіться, я на суду не був.
Я знаю. Ну то ваш адвокат заявляє, що він ніколи не отримував. А отже, не набував права керування транспортним засобом. І суддя повірив вашому адвокату, вам.
Пан Ковальчук настоює, має посвідчення, просто воно вдома лишилось. Поліцейські пробують перевірити його наявність по базі, але, як завжди, в найвідповідальніший момент підводить техніка.
Ну що ви як до мене? Я ж винувата, що тут планшет так робить. Ви мене щось хочете запитати, чи що?
Зверніться до міського голови, там поліція дуже допомагає і військова державна адміністрація.
Зараз ми все вияснимо.
Це нові планшети закупити.
Все ж таки, зловивши зв'язок з інтернетом, поліцейські кажуть, в базі водійського посвідчення Олександра Ковальчука не знайшли.
Ну, в базі немає, я не бачу. Ми дзвонили в адмінпрактику.
Тобто може бути, що їх взагалі не існує в природі.
Може, і не існує взагалі.
То у вас є посвідчення водія чи нема? Ну, по базі у вас його нема взагалі.
Ну як нема?
Ну так, по базі у вас його нема. Зараз вам напишуть 3400 спочатку, все спочатку. Ви 40 тисяч заплатили? Ну і тепер знову вам пишуть. То у вас нема посвідчення водія?
Дивіться,
То покажіть його і все, і всі питання закінчаться.
з собою немає, але я вам особисто покажу.
А в базі чому у вас його немає? В базі поліції вашого посвідчення немає.
Знаю, чого його там немає.
Ну то покажіть його.
З собою немає, я вам завтра покажу. Я запишу у вас номер телефону, в мене нема вашого номера, і я особисто вам покажу.
Добре, запишіть.
Домовились?
Ну, домовились, але зараз на вас протокол складуть про адмінпорушення.
Втім, міський голова настоює, посвідчення має, але от халепа знову не при собі. Схоже, попередні рази нічого не навчили чи як.
Я їжджу з водієм.
То ви казали, що ви приїхали сьогодні самі.
Весь час, от, ну, сюди сьогодні приїхав. А так я їжджу з водієм. У мене є водій.
І без прав.
Водій ну, в машині не має права. Складайте протокол.
Поліцейський таки складає адмінпротокол за 126 статтею КУпАП.
23 рік о 08 годині 15 хвилин в місто Ківерці по вулиці Шевченка керував автомобілем Рено держномер АС 5911 НК, не маючи права керування, даним ТЗ вчинене повторно протягом року.
Пункт правил 2.1а, стаття 126, частина 5. Я написав вам на 15 вересня о 10 годині Ківерцівський райсуд.
Тож в колекції адмінпротоколів за водіння без посвідчення у міського голови Ківерець поповнення. Цього разу за кермування без прав новеньким Рено Колеос. Між тим, як сказав сам пан Ковальчук, розбита дача Луган досі в ремонті. Але де – невідомо. Міський голова вирішив про це не розповсюджуватися. Юлія Остапович, Неля Прокопчук, з Ківерець для новин на часі.
Про те, як фірма, пов'язана із російським олігархом Бабаковим, почала окуповувати українсько-польський кордон, журналісти Аверсу розповідали ще у 2018-му. Олександр Бабаков не просто екс-депутат Росії, він голосував за анексію Криму. Його фірмам приписують фінансування так званих ЛНР та ДНР. Очолював комісію з правового забезпечення розвитку організацій оборонно-промислового комплексу РФ. У 2014-му українські активісти вимагали розслідувати причетність фірм Бабакова до теракту, внаслідок якого розбився нідерландський «Боїнг». Попри це, українська влада навіть і вухом не повела. Вже після російського вторгнення у 2014-му фірмі Бабакова дали зелене світло добудовувати приватний митний термінал біля Ягодина. І митники, і прикордонники у 2018-му відхрещувались від російського терміналу у них під носом.
Все-таки нам треба з'ясувати, що на кордоні робиться.
Я вам ще раз об'ясняю, кордон не там, кордон там. В кордоні нічого не робиться.
Ну а яка функція цього терміналу?
Ще раз, не задавайте мені питання. Я вам не компетентний на них давати відповідь.
Як таке могло статись? Виявилось, що 11 гектарів землі біля Ягодина незрозуміло як опинилися в оренді у приватних руках аж на 50 років. У Рівненській громаді тоді повідомили, що землі віддали в оренду ще в 90-х.
Я не можу дати відповідь на це питання, бо ми не виділяли на сесії 11 гектарів землі в нашому скликанні.
Вони вже перереєструвалися, останнім часом вже перереєстрували, ну, вже якось інша назва навіть.
Але це та сама і фірма, тільки з іншою назвою, так?
Да, да.
Вона раніше вже працювала там.
Було УФК «Volyn».
Журналісти розповідали, що власником ЦОВ «Комплекс Ягодин», котре будувало новий термінал, є приватне акціонерне товариство «Українська інноваційно-фінансова компанія». Згадане товариство було власником і інших підприємств, котрі розташовані поблизу Ягодина, а саме ТОВ АЗС «Ягодин», ТОВ «Готель Ягодин», ТОВ «Термінал БК», ТОВ УІФК «Volyn».
Приватне акціонерне товариство «Українська інноваційно-фінансова компанія» відносилась до бізнесу екс-депутата Держдуми Російської Федерації Олександра Бабакова і входила, як годиться, до офшорного підприємства. Як українська влада допустила до державного кордону фактично російських шпигунів, розслідувати не спішили. Наробили гвалту лише тепер. 2 місяці тому Міністерство юстиції раптом побачило, що Бабаков з бізнес-партнерами своїми діями зашкодили національній безпеці України, її суверенітету та цілісності територій.
Підтримують політику Російської Федерації, визнання правомірною збройної агресії проти України, окупації території України, вчинення діянь, які відповідно до норм міжнародного права та законодавства України мають ознаки військових злочинів, підтримки геноциду та злочинів проти людяності, а також дій, пов'язаних із пропагандою та підтримкою воєнної агресії.
Міністерство юстиції тепер позивається до Олександра Бабакова. Відомство звернулося до Вищого антикорупційного суду, аби застосувати санкції і стягнути в дохід держави майно цілої низки фірм в Україні, котрі були пов'язані з російським екс-депутатом. Серед них і згадані нами підприємства, що облаштувались біля Ягодина. От тільки українська влада оговталась лише після того, як росіяни вже розпродали майно і вивели гроші. Як то кажуть, кінці вже у воді. Олена Лищук для новин на часі.
У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу щодо обвинувачення чоловіка 55 років в тому, що він після проходження медкомісії, яка написала, що той придатний до військової служби, не з'явився до центру комплектування з речами. На підготовчому засіданні обвинувачений пояснив свій вчинок так.
Я ходив в військкомат на протязі двох-трьох разів, може чотири був, я не рахував. Постійно була відстрочка, не було транспорту, то не було пального, то не скомплектували команди, яка мала їхати. На четвертий раз, коли мав прийти, можливо, і п'ятий раз в військкомат, я не міг піти, справа в тому, що в мене була температура. Можливості перезвонити в мене не було. Хоча я збираюся служити і хочу служити, вже в мене повістка є на 24 вересня.
Судовий розгляд справи призначили на 25 серпня. Втім, засідання не відбулося. Як виявилось, на суд обвинувачений не прибув і нікого про свою відсутність не попереджав.
Шановний суд, обвинувачений з'явився в судове засідання, про причини неявки не повідомив ні прокурора, ні суд. Тому вважаю, для того, щоб перевірити поважність причини неявки, необхідно дане судове засідання відкласти.
Прокурор каже, для того, аби з'ясувати, що сталося і через які причини чоловік не прибув на засідання, йому необхідно 10 днів перерви. Суддя Алла Полюшко ухвалила, що засідання без присутності обвинуваченого таки не проводитимуть. Відтак, наступне засідання у цій справі призначили аж на 15 вересня. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
У мене дід в УПА воював. І він дуже радів, як стала вільна Україна, але казав, що кацапи так не відпустять ніколи в житті. От і я думав, що колись вони все ж нападуть. Нападуть, тому що вони не можуть так, щоб ми жили вільно, не чіпаючи нас. Вони з нами воюють 300 років.
24 лютого минулого року ворог показав свої справжні наміри. Після ракетної атаки на Луцьк Олександр Мельник пішов до військкомату.
Любиш щось конкретне, там, Lutsk, наприклад, там, чи маму, сина, чи там якась дівчинина тобі подобається. Оце ти їх захищаєш. І це я рахую, що це більш, ну, вірніше, бо щось абстрактним захищати важко. Ну і треба, значить, поїдемо. Відправили нас на Донеччину, тому що там треба їх зупиняти, щоб вони не йшли далі, не вбивали, не гвалтували, не грабували.
26 травня чоловік пішов з побратимами на позицію. На жаль, проти ворожих мінометів вони були безсилі.
Ми йшли хлопці міняти, треба було пішком йти, бо машини не доходили. Йшли десь 3,5 кілометри і, виходячи вже ближче до позиції, видать, вони нас чекали, зразу нас накрили мінометним вогнем. Дякуючи хлопцю, який перший проскочив, його не поранили, то він нам турнікети накладав. От, і хлопці довго витягували, десь до 4 годин було дуже важко. То вручну витягували і квадроциклом, потім і БМП, і з швидкою допомогою. То їм всім дякуючи, то ми залишились живі. От.
Після важкого поранення Олександр, щоб не травмувати маму, казав, що в госпіталі лікує застуду. Проте момент, коли усвідомив, що втратив обидві ноги, став величезним шоком.
Перший час тут аж плакав. Потім думав, що треба жити далі. Життя ж не закінчилось. Люди бувають щось гіршими і живуть. Так що і треба жити. Шукати щось хороше, оптимістичне.
Наразі чоловік проходить реабілітацію. Попри те, що він в рідному місті, додому повертатись не може. Старі багатоповерхівки не розраховані на людей з інвалідністю.
Старий радянський восьмиповерховий будинок, там ні в ліфт не входить коляска, ні в під'їзд не заходить коляска. Тому мені пропонували додому на деякий час піти. Не виходить ніяк. Треба буде щось думати, продавати, шукати. Ну, а це, опять же, кошти й великі, на жаль. Переб'юся в госпіталях до протезів, вже на протезах буде легше попадати додому.
Чоловік каже, що ціна незалежності дійсно висока. Сподівається, що скоро війна все ж завершиться нашою перемогою і захисники повернуться до своїх домівок. Головне – не втрачати віру в майбутнє.
Побажати їм одужання, тримайтеся, не падайте духом, хай енергія наповнює вас, радуйтеся кожному прожитому дню, цінуйте, якщо родина є, і підтримує вас, цінуйте родину. І головне це не впадати в депресію і не зловживати різним.
А про мрію вашу. Про що мрієте найбільше? Ось, зрозуміло.
До Нового року стати на ноги і хочу, щоб назбирати гроші. Така меркантильна на гроші дуже гарні протези, вони більше 100 тисяч доларів стоять, і поставити їх. Ну, це майбутнє.
Українцям, які лишаються в своїх домівках під відносно мирним небом, варто пам'ятати, що війна все ще триває. Підтримувати наших захисників варто не лише словами. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Я кричу: "Ласточка, ласточка, чи де?" Починається мінометний обстріл. А він побіг за нею ще в посадку. Вона налякалася, того, що вистрілів, вона боїться. І він побіг ще в посадку, і якраз на руки по нам почалися вже дуже рядом прильоти в цей, але він її не лишив, забрав з собою. Так ми Жужу забрали. Каже Ласточка, що відправив її на Volyn. Якісь волонтери будуть, відправити додому її. Буде вона жити в нього вдома. Каже, що він її ніде не покине.
Виконуючи бойове завдання, Роман Кліщук з позивним «Ласточка» отримав поранення. Вже в госпіталі на Волині він просив побратимів та волонтерів вивезти з-під обстрілів свою рятівницю та чотирилапу подругу Жужу. Роман пригадує, одного разу триденне чергування ледь не закінчилось трагедією. Через ворожі обстріли хлопці в окопі лишились без харчів на 9 днів. Спочатку ділились Жужею, а потім вже вона пішла добувати харчі для своїх друзів.
І тоді Жужа почала якби носити своє десь там з-під завалів, з-під землі. Було видно, що ці всі сухпаки, які вона приносила, були подерті в землі, якісь грязні. Ну, але більше суть того, що вона якось, не знаю, чи полюбила нас, чи почувствувала просто, що нам вже пора якби підкріпитися і сама певно їсти вже хотіла. Того й вона дорога така, що якби не кожна людина, да, якби зробила в цій запеклій війні з ворогом, з русським, да, як ця собака спасла наш бійців.
Дружба з Жужею розпочалась під Бахмутом.
Я зайшов на позицію і побачив просто собаку, кажу: "Жужа, дай я пройду". <laughs> І все. Тобто там не було чого, що ми там думали, вигадували.
В якому стані вона була ось там на війні?
В страшному. В страшному. У неї задні лапки, я думав, даже, що вона з часом перестане ходити. У неї задні лапи були деформовані, аж костомахи аж виходили. Вона більше зі мною постійно. І на позиції вона більше була. Ми як вночі все-таки були холодні. І от я як лягав відпочивати, вона прибігала до мене і лягала на мене. Більш ні до кого так не приходила. Мене ночами гріла.
Чоловік зізнається, завжди мріяв про собаку, так само, як і його діти. Мрію здійснили волонтери з Волині, хоча спочатку прохання військових їм здалось дивним.
Спочатку ніхто його знає, там ми людей вивозимо. Людей цілими тими веземо, евакуюємо постійно, там люди в таких жахливих умовах, вже тут з собакою своєю. Все. Тепер зрозуміло, що то немаловажна річ.
Почувши історію дружби та порятунку, зголосились вивезти з-під обстрілів Жужу та влаштувати зустріч уже з новою родиною для собаки.
Коли сказали, що собаку брати, я був категорично проти. 1400, мабуть, ми з Краматорська її забирали. Да. І вже в машині, як ми її посадили, вона як вівця, лежала спокійненько, да. Не буянила, не гавкала, нічого. Ми її періодично виводили, кормили, поїли її. Вона знову потім сказали застрибувати. Вона застрибувала. І так спокійненько я був повністю радий, що ми цю місію цю виповнили. І ви бачили цю зустріч з бійцем, як він обрадувався, і вона пізнала теж, що це просто, ну, Не передаваємо те, що спасала людей. І дорога була ця собака цьому бійцю.
Військовий дивується, як, попри випробовування, тварина все ж не втратила любові до людей та не стала агресивною. Щаслива родина Кліщуків повезла до Ковеля вже свою жужу. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.